Антоне, е, дві команди нові, хоча у складі і тої, і іншої ми побачили, в принципі, кілька знайомих людей. А, новачки е, у лізі, як вам перша гра, е, комом точно не стала перемога. Хоча, в принципі, я вам скажу, десь до останніх хвилин, принаймні ще за три хвилини до завершення, рахунок був нічийний.
Ну, дивіться, так, я теж новий гравець у цій команді. Е, дійсно було важко трошки грати, але зробили паузу в першому таймі. Ми зрозуміли, що якщо будемо давити більше, більше пресингувати нашу команду, опонента, тобто команду «Воля», то у нас буде більш якийсь успіх. І, в принципі, ця стратегія спрацювала, вони трошки важкувато нас зустрічали на своєму полі, постійно тірялися, не знали, куди їм дітися. В принципі, ця тактика наша спрацювала, ми додавили їх, як то кажуть, на останніх хвилинах, взяли всю волю в кулак, але їхню волю забрали.
Їхню волю забрав.
Да.
Ну, ну, може так, але в принципі десь погоджуся, е, кінцівка, ви якось виглядали свіжішими.
А, ми просто ротацію робили вчасно. Я думаю, що це спрацювало також. Ми побачили, що наша команда опонент не дуже тримає м'яч у своїй половині. Почали більше пресингувати, потім почали робити наші зміни в команді. Десь хтось більше відпрацьовував за захисті, десь хтось більше працював у нападі. І все, в принципі, також працювало. У нас були трошки напрацьовані комбінації, це все дало результат.
З перемогою.
Дякуємо вам. Дякуємо, на все добре.